Відчуття, що я десь попав у якийсь рай, що ли. Будучи юристом, може корупції комусь там дамо. Ти його надіваєш, той обруч, і е, він повишає ймовірність запліднення. Висновки того, чого ми там із Мішою навчилися, три основних моментики. Їдемо на навчання, то може когось там знайомих зустрінемо. Це може корупції комусь там дамо. Кілограм десь дванадцять, не знаю, може десь двадцять кілограм, коротше. З голоду не попрем. Ще осталось нам приблизно півчаса їхати до готелю. Будуть нас поселяти. Ну, а завтра буде трошечки навчання, тому розкажу трошки про навчання, що там. Коли ви постійно працюєте з одною компанією, я постійно про це розказую. По-перше, у вас появляються там більші скидки, ніж у всіх остальних. По-друге, та компанія, яка знає, що ви з нею довго працюєте, вони готові у вас вкладати гроші. І зараз нас е, ведуть на навчання в Умань, застава, готельно-ресторанний комплекс для своїх самих преданих клієнтів. Компанія Коудай зробить це безплатно. Тому ми зараз з Мішою їдемо з Свидівка, наш главний big boss по Свидівку, їдемо туди. Навчання повністю безкоштовне, будуть розказувати про... Е, ну, там буде представник компанії пі ай сі по поводу генетики, про годівлю поросят, про ветеринарію, особливо про е, респіраторні болячки. Ми подивимося, що за готельчик, бо ще обіцяли якусь там баню. Звісно, не знаю, в баню ми, мабуть, підемо. Е, але пообідаємо, подивимося, що там нам наобідали. Ну і такі навчання мають місце бути, трошки відриваємося від такої діяльності, коротше, від свиней трошки відпочинемо, по-перше, а по-друге, такий свого роду відпочинок буде продуктивний. Будучи юристом, мені приходиться ще й про свиней трошки вчитися, щоб знати трошки більше. Мені дуже цікаво, я точно прийшов на навчання, бо таке відчуття, що я десь попав у якийсь рай, що ли, щось. Коротше, я не знаю, що ми тут будемо вчитися, але ну, виглядає, звісно, крутяцько. Капець. Я трошки секунд, я посиків таких ситуацій, коли багато незнайомих людей. Але я зараз спробую знайти хоча б когось знайомого, і так мені трошки легше буде, бо я ще сам не поселявся, я завжди з жінкою поселяюся або з якимось професіоналом, коротше, а тут ну, прийдеться самому розбиратися. Треба буде придивитися обов'язково програму, що тут, на яку я лекцію прийшов, що тут нас будуть вчити. Коротше, зараз програму обов'язково почитаю. Все так дорого, коротше. Я парень скромний, я привик до свинарника. Восьмий номер. Щось тут, може, щось пікнути надо, да? Опа! Ніфіга себе. Ой, тихо, тихо, тихо. Спокійно.
Тут я так поняв, що це? Кофе, мабуть, можна робити, чи що? Не знаю. А, кофе, точно. Кофейний апарат малесенький. Чашечки, філіжаночки дві. Водичка. Е, куріння. Штраф десять штук гривень. Я не курю, все нормально. Так, що тут у нас ще? Ага, це, якщо я хочу, наверное, віддихнути, то цю штучку треба повісити з тої сторони дверей. Так, а ну тут що? Заглянемо трошки. Ой, блін, щоб не поламати. Не дай Бог. Що це? Ну не відкривається, що? Та блядь, походу, це не шкаф. Так. Ага. А ну, що тут далі? Я в такому туалеті в житті не був. Це вам не щілинна підлога, коротше, на фермі. Йокелі мене. Ой, блін, тут пол з подогрівом, походу. Це що, важиться чи що? Що це таке? А, віси? А ну давайте подивимося. Зважування кум... кумедного фермера щас. Пройдемо. А ну, скільки важить? Пожалуйста. вісімдесят вісім кілограм. Конверсія нормальна. О, такий душ. Конечно. Умнички. Продезінфіковано, теми схеми. Дезінфекція присутня навіть тут. Я думаю, що від африканської чуми. Кровать, звісно, божественна. Дома я такого не зроблю ніколи. А от тут собі дозволю. Дома жінка не дозволяє. Я надіюсь, мене не виженуть із-за цього з отеля, коли побачать відео. Розкажу, який нас анонс завтра жде. дев'ять нуль нуль реєстрація учасників, десять нуль нуль баланс вітамінів, мінералів та амінокислот. Олександр Кліщенко. Наперед прошу всіх доповідачів, компанія Koudijs і всіх, хто буде брати участь. Якщо неправильно прізвище сказав, вибачте, будь ласка, мені. Я так читав, писав так собі. одинадцять нуль нуль Геннадій Чернецький, компанія пі ай сі. Вплив дотримання технологій на розкриття генетичного потенціалу пі ай сі. дванадцять нуль нуль Іван Іваницький, респіраторний сим... симптомокомплекс у свиней. Ну, такі мудрі слова. Коротше, про респіраторку будемо говорити. тринадцять нуль нуль обід. п'ятнадцять нуль нуль Юрій Свистун, мертвороди. Так. чотирнадцять нуль нуль лабораторна діагностика. Василина Андрійчук, компанія BioLights. Кого зміг знайти, з якої компанії, ну, соответственно, трошки прорекламуємо. сімнадцять нуль нуль спа, боулінг, теж варіант. двадцять нуль нуль вечеря. Ну, походу, ми попробуємо на вечерю попасти якось раніше і виїхати без спа і без боулінгу, якщо вийде, бо завтра хочемо виїхати назад.
Висновки того, чого ми там із Мішою навчилися. Три основних моментики, яких ми почули нові для себе і будемо втілювати на наших свинках, свинокомплексах і так далі. Нюансик перший – це те, що обов'язково запліднювати в присутності кнура, бігунця. Ми раніше запліднювали і не обов'язково його запускали. Артем е, тут у нас на місці це робив, уже в принципі робив. Але пояснити, чому це треба було, він не міг. Нам це пояснила наука. Він казав, що так треба, йому так пояснювали, і він це робив. У Свидівку ми цього не робили. Тепер і в Свидівку будемо це робити, тому що це повишає ймовірність запліднення. І, оказується, навіть впливає на багатоплідність. Тобто, якщо кнур ходить, бігає перед свиноматками спереді, і в цей момент вони запліднюються, то це повишає процент запліднення і повишає, і ще й впливає на багатоплідність. Другий нюансик – це наявність отакого, такої приспособи. Я не знаю, як вона точно називається, але вона така, як такий обхват, обруч, який вішається на свиноматку, здавлює її зверху, і він впливає також на процент запліднення і повишає його на три відсотки. Він імітує стойку кнура. Тобто на свиноматку ти його надіваєш, той обруч, і він повишає ймовірність запліднення на три відсотки. Оця штучка, ми видивилися, вона коштує в інтернеті там вісімсот п'ятдесят гривень. Представляєте? Тобто просто одівши її на свиноматку, вона імітує ту саму хватку, і це вже також повишає ймовірність саме запліднення. Генетичний індекс. У кожної генетики, у нас в даному випадку да, датська генетика, у Свидівку це норвежська, то Pig Norsvin. У кожної генетики є свій генетичний індекс, і дуже важливо, щоб цей індекс спрацьовував. Батьківського стада, в материнського стада, у м'ясної лінії є своя частина цього індексу. І бажано ці індекси не змішувати. Про що мається на увазі? Коротше, якщо ви купляєте ремку, свиноматку саме в датської генетики, то дюрка, м'ясну лінію, так же само краще купляти в них. Тому що кожен цей генетичний індекс, він підлаштовується. Тобто підлаштовується ремка під їхніх кнурів, а їхні кнурі підлаштовуються під них саме. І ще один моментик генетичного індексу. Хоча б раз у рік потрібно міняти кнура. Хоча сам кнур може бути продуктивний до трьох років. Чому так? Тому що продуктивність нового кнура росте. Наука вже робить певні показники, певну прогресію, і новий кнур, виведений на цьому, він може вже покращувати якості там, м'яса, якості приростів. І тому потрібно постійно його оновлювати, тому що оновлюється той самий генетичний індекс. Якщо у вас, грубо кажучи, буде старий хряк, а ви з цього хряка там вивели якусь нову свою власну лінію, без цієї наукової роботи, без цього генетичного індексу, у вас можуть падати показники, у вас не будуть падати показники, а у вас показники будуть не дотягувати до нових тенденцій. Окситоцин. Виявилося, що окситоцин потрібно дуже уважно застосовувати. Чому? Тому що також нові дослідження виявили, що при е, Вколювання окситоцину під час до родів або в самому початку родів збільшує кількість мертвородів на нуль цілих сім десятих на один опорос. Тобто це майже одне порося виходить задавлене. Це був дуже великий сюрприз для науковців. Раніше виявили, що окситоцин навпаки допомагає там зберегти стадо, провести легше роди і так далі. Тому є певна рекомендація, коли окситоцин використовується тільки при е, важких родах і в самому кінці. Тобто це не зовсім бажаний препарат, і з ним до нього треба відноситися дуже уважно. І тому ми деякі свої протоколи застосування окситоцину зараз будемо коректувати. Якщо ви думаєте, що освіта – це дорого, то спробуйте невігластво. Дерек Бок, президент Гарвардського університету, так колись сказав. Я іноді любитель, чесно скажучи, топити за те, щоби е, не навчатися. Ага. Але не навчатися у наших школах і в наших університетах, яке повністю, абсолютно відірване від нашого практичного життя. Але я ніколи в житті не розказував про те, що не потрібно вчитися. Потрібно вчитися на своїх помилках. Потрібно вчитися взагалі практичним навичкам. І сьогодні якраз той момент, коли ми були в Умані і побачили, як відбувається наукова думка, як вона втілюється в життя і як чітко і ясно вона зв'язана з практикою. Приходили люди, які на практиці доказують, що таке свинарство, використовують певні свої теорії і доказують їх саме на практиці. От за таку я освіту завжди буду топити. Була у мене така маленька історія з моїм сином, коли йому було там десь чотири або п'ять років, я зробив цікаву запис у свій маленький записничок. Раніше я любив записувати такі цікаві думки, які або цікаві ситуації, які були зв'язані з моїми дітками. У мене там окремий щоденничок такий був. І я записав там таку цікаву думку, яка відбулася, такий спір, діалог з малим моїм. Він мене питає: тату, а як народжуються думки? Я кажу, ну, є там мозок, там якісь там процеси відбуваються, і так думка народжується. А як саме, каже, там ті процеси відбуваються? Ну, каже, є там у мозкові якісь там нейрони, якісь штучки, якісь там електричні заряди, коротше, і так далі. А які електричні заряди? Ну, коротше, мені вже це надоїло, кажу, слухай, синок, кажу, виростеш, вивчишся і будеш знати. То він задав основне питання: тату, чому ти виріс, вивчився і не знаєш? От саме за таку освіту я, коли ви докопуєтеся до суті віщей, зв'язуєте її з практикою і втілюєте їх у життя, а не умнічаєте на коментарях. Хоча можете попробувати. З вами був Кумедний фермер. Жду вас всіх в коментарях.